воно там зварювало чи що Мареню! ти ще раз раздов напила марещ питай тебе шлях трафи заразу ти пашила я тобі блять зараз полюблю Михайло ти що ще її здал напив Михайло я ті люблю я ті полюблю ти заразу паршила Я не пив! Хто ті ж твого боку напив? ти хочеш щоб зараз другу сторони було Хто? Те, хочеш? Томі набив. Віддай, ми Михайло, віддай брівку. Віддай. Mm. Віддай сюди. Куди? Куди будемо спати? не Я тебе зараз принесу. Час, Дули... час? Я... Ти діляй, дели... а я тебе до ліжка принесу, Михайло. Я, я тебе до ліжка принесу. Давай розувайся. Давай, давайте. Давайте. Завтра ми з тобою поговоримо Ти не думаєш, що так буде. Я ходив, куди спати. Я тебе зараз до ліжка принесу. Аби я не пив, ти підпишиш ще на них. Ти підпишешся. Пишеш двоє? Ляй спати. Зарази я кусок.